Євангелія від Матвія, розділ 3. Тими ж днями приходить Іван Хреститель проповідувати в юдейській пустелі і каже: «Покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне». Він є тим, про кого говорив пророк Ісаїя, промовляючи: «Голос волаючого в пустелі, приготуйте дорогу Господу, вирівняйте стежки для нього». Сам же Іван мав одяг з верблюжої шерсті і шкіряний пояс довкола своїх стегон. Їжею його була сарана та дикий мед. Тоді виходив до нього Єрусалим, і вся Юдея, і вся околиця Йордану, і, визнаючи свої гріхи, були хрещені ним у річці Йордані. А коли він побачив, що багато фарисеїв і садукеїв приходять на хрещення до нього, то сказав їм: «Поріддя гадюче, хто підказав вам втікати від майбутнього гніву? Тож принесіть плід, гідний покаяння, і не пробуйте говорити: маємо батька Авраама. Бо кажу вам, що Бог може із цього каміння пробудити дітей Авраамові. Сокира вже лежить біля коріння дерев, усяке дерево, яке не приносить доброго плоду, зрубують і кидають у вогонь. Отже, я хрещу вас водою на покаяння, а той, хто прийде після мене, сильніший за мене. Йому я недостойний нести взуття. Він вас хреститиме Духом Святим і вогнем. У його руці лопата, і він очистить свій тік та забере свою пшеницю в засіки, а полову спалить невгасимим вогнем. Тоді прийшов Ісус з Галилеї на Йордан до Івана, щоб у нього хреститися. Іван же стримував його, кажучи: «Це мені потрібно від тебе хреститися, а ти йдеш до мене?» Відповідаючи, Ісус сказав йому: «Облиш тепер, бо так належить нам виконати всю правду». Тоді Іван допустив його. Охрестившись, Ісус відразу вийшов з води. І ось відчинилися йому небеса, і він побачив Духа Божого, який спускався, як голуб, та сходив на нього. І ось почувся голос з неба: «Це є Син мій улюблений, якого я вподобав». Євангелія від Марка, розділ 6. Ісус вийшов звідти і попрямував до свого рідного краю, а за ним йшли слідом його учні.
А коли настала субота, він почав навчати в синагозі. І багато хто слухав і дивувався, кажучи: звідки в нього це? Що за мудрість дана йому? І що за чудеса творяться його руками? Хіба він не тесля, не син Марії та не брат Якова, Йосії, Юди і Симона? Хіба не його сестри серед нас? І вони спокушувалися через нього. А Ісус їм відповідав, що пророк буває без пошани лише у своєму рідному краї, серед своїх рідних і у своєму домі. І не міг він там жодного чуда зробити, тільки оздоровив декількох недужих, поклавши на них руки, і дивувався їхньому невірству. Тож обходив довколишні села, навчаючи. Покликавши 12, він почав посилати їх подвоє, наділяючи їх владою над нечистими духами. І сказав їм, щоб нічого не брали в дорогу, тільки одну палицю, ні хліба, ні торби, ні мідяків у пояс, але щоби взули сандалі й не одягалися у дві одежини. І він говорив їм: куди тільки війдете в дім, там перебувайте, доки не вийдете звідти. І коли б у якомусь місті не прийняли вас і не послухали вас, то, виходячи звідти, обтрусіть пил з ніг, як свідчення проти них. Запевняю вас, легше буде Содому й Гоморі в день судний, ніж місту цьому. І, вийшовши, вони проповідували, щоб люди покаялися, і виганяли численних бісів, а багатьох недужих помазували олією і зціляли. І почув цар Ірод, оскільки відоме стало його ім'я, і люди говорили, що це Іван Хреститель устав з мертвих, тому й такі чудеса здійснюються ним. Інші ж казали, що це Ілля, ще інші вважали, що це пророк або один з пророків. А Ірод, почувши, сказав: той Іван, якому я відтяв голову, це він воскреснув. Адже Ірод, пославши воїнів, схопив Івана і посадив його у в'язницю через Іродіяду, дружину свого брата Пилипа, бо одружився з нею. А Іван сказав Іродові: не годиться мати тобі жінку твого брата. Тож Іродіяда таїла злобу на нього і бажала його вбити, та не могла. Бо Ірод боявся Івана, знаючи його як чоловіка праведного та святого, і оберігав його, а слухаючи, дуже непокоївся, але слухав з насолодою. Як настав слушний день, коли Ірод з нагоди дня свого народження влаштував бенкет для своїх вельмож, тисяцьких, галилейських старшин, увійшла дочка Іродіяди і, танцюючи, догодила Іродові й тим, які з ним сиділи при столі. Цар же сказав дівчині: проси у мене, чого тільки хочеш, і дам тобі. І він поклявся їй: чого тільки попросиш у мене, дам тобі, хоч би й півцарства мого.
І вона, вийшовши, запитала у матері, що попросити. Та ж сказала: голови Івана Хрестителя. І, повернувшись відразу з поспіхом до царя, вона попросила, кажучи: «Хочу, щоб негайно дав ти мені на полумиску голову Івана Хрестителя». І цар сильно засмутився, але через клятву й тих, які сиділи при столі, він не захотів їй відмовити. Тож відразу цар послав свого охоронця, наказавши принести голову Івана. Той пішов, відтяв його голову у в'язниці та приніс його голову на полумиску, дав дівчині, а дівчина віднесла її своїй матері. А коли його учні почули, то прийшли, взяли тіло і поховали його в гробниці. І посходилися апостоли до Ісуса та сповістили йому про все, що робили і чого навчили. А він каже їм: ви підіть самі подалі в пустинне місце та відпочиньте трохи. Бо так багато було тих, які приходили і відходили, що навіть не було їм коли попоїсти. Тож вони самі відпливли човном до відлюдного місця, та побачили їх, як пливли, і багато хто впізнав їх, і пішки люди збіглися туди з усіх міст, і прибули раніше за них. Вийшовши, Ісус побачив великий натовп і змилосердився над ними, бо вони були як ті вівці, які не мають пастуха, і почав їх багато навчати. І коли минуло чимало часу, учні, підійшовши до нього, говорили: «Це місце пустинне, а пора вже пізня, тож відпусти їх, щоб пішли до навколишніх хуторів і сіл та купили собі щось їсти». Він же у відповідь сказав їм: «Дайте ви їм їсти». А вони відповідають йому: «Чи нам піти купити на 200 динаріїв хліба і дати їм їсти?» Він же каже їм: «Скільки хлібів маєте? Ідіть подивіться». І, довідавшись, кажуть: 5 і 2 рибини. І звелів їм посадити всіх групами на зеленій траві. Посідали група за групою по 100 та по 50. Узявши 5 хлібів та 2 рибини і звернувши погляд до неба, він поблагословив, розломив хліби і давав учням своїм, щоби клали перед ними, і обидві рибини всім розділив. І всі вони поїли і наситилися, а з того, що залишилося, та з риб зібрали 12 повних кошиків. А тих, які споживали хліб, було зо 5000 чоловіків. І негайно він змусив своїх учнів сісти в човен і раніше за нього пливти на той бік до Витсаїди, а він тим часом відпустить людей. І, відпустивши їх, він пішов на гору помолитися. А як настав вечір, човен був серед моря, а він сам один на суходолі.
Побачивши, що втомилися від веслування, бо вітер дув супроти них, близько четвертої сторожі ночі він підійшов до них, ідучи по морю, і хотів їх минути. Вони ж, побачивши, що він іде по морю, подумали, що то привид, і закричали, бо всі його побачили і занепокоїлися. І тут же він заговорив до них і сказав їм: «Кріпіться, це я, не бійтеся». Він увійшов до них у човен, і вітер ущух. А в собі вони все ще були сповнені жаху, тому що не зрозуміли чуда з хлібами, бо їхнє серце було закам'янілим. І, перепливши, вони прибули до Генісаретської землі й причалили. Коли вони вийшли з човна, люди, відразу впізнавши його, оббігли всю ту околицю і почали на носилках приносити хворих скрізь, де б він не з'явився. І куди б він не входив, до сіл, міст, хуторів, скрізь на майданах клали недужих і благали його, щоб хоч до краю його одягу доторкнутися, а ті, хто доторкався до нього, зцілялися. Дії святих апостолів, розділ 16. Прибув він до Дервії і Лістри. І ось був тут один учень на ім'я Тимофій, син жінки-юдейки, яка повірила, і батька грека. Про нього добре свідчили ті брати, які були в Лістрі та Іконії. Павло забажав, щоб він ішов з ним, тож узяв і обрізав його через юдеїв, які були в тих місцевостях, бо всі знали, що його батько був грек. Коли вони переходили через міста, то передавали братам зберігати постанови, які схвалили в Єрусалимі апостоли і старші. Церкви ж зміцнювалися у вірі та щодня кількісно зростали. Вони пройшли через Фригію і Галатійську країну, оскільки Святий Дух заборонив їм звіщати слово в Азії. А дійшовши до Мисії, вони намагалися піти до Витинії, та Дух Ісуса їм не дозволив. Перейшовши через Мисію, вони прибули до Троади. І вночі з'явилося Павлові видіння. Якийсь чоловік, македонець, стояв і благав його, закликаючи: «Прийди до Македонії, допоможи нам». Коли побачив він те видіння, ми відразу постаралися піти до Македонії, зрозумівши, що Бог покликав нас благовістити їм. Відпливши з Троади, ми прибули до Самотракії, а наступного дня до Неаполя, звідти до Филип, міста колонії, що є першою частиною Македонії. У тому місті ми перебували декілька днів, а в суботу вийшли за браму до річки, де, за звичаєм, було місце молитви, і, посідавши, говорили до жінок, які зібралися.
І слухала одна жінка на ім'я Лідія, продавщиця кармазину з міста Тиятир, яка шанувала Бога. Господь відкрив їй серце, аби сприймати те, що говорив Павло. Коли охрестилася вона та її дім, то просила, кажучи: «Якщо ви вважаєте мене вірною Господу, то прийдіть у мій дім та й живіть». І змусила нас. І сталося, як ішли ми на молитву, зустріла нас одна рабиня, яка мала дух віщуна. Віщуючи, вона приносила великий прибуток своїм господарям. Вона йшла слідом за Павлом і за нами і кричала, вигукуючи: «Ці люди – раби Бога Всевишнього, вони провіщають вам шлях спасіння». Вона робила це багато днів, тож надокучило це Павлові, і він, обернувшись, сказав духові: «Наказую тобі ім'ям Ісуса Христа, вийди з неї». І він вийшов у той же час. Її пани, побачивши, що пропала надія на їхній заробіток, взяли Павла і Силу та потягли на майдан до влади. Провівши їх до воєвод, вони сказали: «Ці люди, будучи юдеями, бунтують наше місто і навчають звичаїв, котрих нам, римлянам, не годиться ні переймати, ні виконувати». І юрба напала на них, а воєводи, подерши на них одяг, наказали бити їх палицями. Тож, завдавши їм багато побоїв, посадили у в'язницю, давши вказівку в'язничному сторожеві пильно їх охороняти. Він, діставши таку вказівку, засадив їх до внутрішньої темниці і забив їхні ноги в колодки. Опівночі Павло й Сила, молячись, співом прославляли Бога, а в'язні слухали їх. Раптом стався великий землетрус, аж порушилися основи в'язниці. Враз повідчинялися всі двері, і з усіх поспадали кайдани. А коли прокинувся сторож в'язниці і побачив, що двері в'язниці відчинено, витягнув меча і хотів себе вбити, думаючи, що в'язні повтікали. Та Павло закричав сильним голосом, гукаючи: «Не заподій собі ніякого зла, бо всі ми тут». Той, попросивши світла, вскочив і, тремтячи, припав до Павла й Сили, і, вивівши їх на двір, запитав: «Добродії, що потрібно мені робити, аби спастися?» А вони сказали: «Віруй в Господа Ісуса Христа, і спасешся ти та твій дім».
І говорили йому Господнє слово й усім, хто в його домі. І, забравши їх тієї ж пори ночі, обмив їхні рани, і тут же охрестився сам і вся його родина. Завівши їх до хати, запросив до столу і радів з усім своїм домом, що повірив у Бога. Коли ж настав день, воєводи послали виконавців сказати: «Відпусти цих людей». І сторож в'язниці переказав ці слова Павлові: «Воєводи прислали наказ вас відпустити, тож виходьте тепер і йдіть з миром». Але Павло відповів їм: «Нас, римських громадян, прилюдно побили, без суду посаджено у в'язницю, а тепер таємно виводять нас? Ні, хай самі прийдуть і виведуть нас». Ці слова виконавці сповістили воєводам. Ті ж, почувши, що вони римські громадяни, налякалися. Тож прийшли, попросили їх вийти і, вивівши, благали піти з міста. Вийшовши із в'язниці, вони прибули до Лідії і, побачивши братів, потішили їх та й пішли.